Пресвітлого, дай Боже, натхненного і файного дня суботи. Сьогодні маємо навчання від старших. Цими днями відійшла до Тата Небесного наша улюблена бабулька, як ми на неї казали, діти так казали, бабулька Анна. То є рідна бабка Женьки Курилячка, так само, як Женька, моя перша дружина, Куриляк. Але так справді, ну, якось з миром ми її відпустили, поховали. І така файна мудрість від неї. Немало речей можемо сказати. І дякуємо за дар її життя. Але вона, скажімо, неодноразово, коли ми до неї приходили в гості, вона так часто запрошувала: «Прийдіть, прийдіть, приведіть дітей». Дуже любила, коли ми їй там дарували фотографії її внуків, чи то ж виходить, правнуків. І вона там розвішувала на стінах. І постійно до цього закликала, що заходьте в гості та поговорім. Сама не була дуже говорючою, сама там могла там два речення про себе розказати, але страшезно любила, коли ми розказували там, де нами носило, які пригоди, які поїздки, реколекції. Так сиділа уважно і слухала. І так це любила, що навіть вже у такому прощальному листі, як у нас прийнято на похованнях зачитувати, то це також вписали, що дуже любила приймати в гості, дуже любила запрошувати і приймати в гості. Я собі так подумав, нехай це буде для нас таким заохоченням від баби Ані, що, ну, справді ми не знаємо, скільки нам відпущено жити. Ми не знаємо, скільки нам ще дозволено пожити на цій землі, дозволено побути разом. Але заохочую від її імені, від імені бабки Ані, заохочую справді, підіть у гості. Підіть сьогодні, знайдіть можливості зайти до когось із родини в гості, особливо до тих родичів, до яких не знаєте, скільки разів ще відвідаєте, не знаєте, скільки разів ще з ними побудете. До тих друзів, до тих знайомих, поверніть на каву, на лимонад холодний, поверніть на чайчик і просто поспілкуйтеся хвилинку, дві, п'ять, годинку, скільки вам вийде. Але це так файно. І самі запросіть у гості, і самі попадьте в гості до тих, кого любите, бо ми не знаємо, скільки нам відпущено. Тому нехай сьогодні це таке файне від нашої баби чи бабки, як ми кажемо, Ані, бабульки, як діти кажуть, нехай також буде запрошенням. Прийдіть у гості, прийдіть. Скоро отримаємо вже і якесь житло, знайдемо, надіюся, з Божим провидінням у Мукачеві. І також і вас запрошую, прийдіть у гості, прийдіть на каву, на чай, прийдіть на лимонад, якогось соку, водички доброї і самі зайдіть. Тому зараз Буквально в цю секунду нажміть це відео на паузу і подумайте, до кого би забрести в гості. Як Вінні-Пух у мультфільмі, правда? До кого би зайти почаювати з медом, до кого би зайти і побалакати, до кого би зайти і поділитися. Бо ми не знаємо, правда? Ці декілька років останніх показали в Україні, що така велика кількість людей, яких ми любимо, відійшли. В когось забрали життя насильно, когось вбили відверто на війні, хтось пропав безвісті, хтось відійшов уже, бо за віком чи за хворобою. Ми не знаємо. Тому зайдіть. Оце таке файне запрошення від баби Ані. Зайдіть в гості. Зробіть собі постанову сьогодні, ну, може, в крайньому, якщо не сьогодні, в цю суботу, може, завтра, в неділю. Зайдіть у гості, щоби використати час, поспілкуватися, побути разом, не втрачати можливість полюбити, не втрачати можливість побалакати і запитатися. Якщо навіть не маєте сили поговорити, то просто послухати, де були рідні, де були люди, яких ви любите, що робили, чим займалися. І це вже буде файно, і це вже буде також можливість полюбити. Зайдіть у гості. Майтеся файно. Мир вам!